Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Кабінет міністрів України вже починає збирати дані а, про потреби вразливих категорій верств населення у твердому паливі на наступний зимовий період. Зараз більш детальніше все вам розповім. Наразі уряд починає збирати всі дані, які необхідні для того, щоб оцінити потреби вразливих категорій населення нашої країни у твердому паливі на наступний зимовий період. Значить, для сталого проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років буде застосовано змішану форму допомоги. Вона буде видаватися домогосподарствам, твердим паливом безпосередньо або грошовими коштами на його придбання. Хочу нагадати, що для отримання державної допомоги для придбання твердого палива вам необхідно звернутися до Пенсійного фонду України та подати заявку на субсидію. Цей крок є обов'язковим для того, щоб ви мали можливість отримати необхідну допомогу під час наступного зимового періоду. Щоб уряд вчасно міг забюджетувати кошти та прокомунікувати з міжнародними партнерами, вже на сьогодні потрібно збирати об'єктивну потребу по тим людям, по тим категоріям, які найбільше потребують допомоги. Тому Міністерство реінтеграції звертається до вразливих категорій населення, всіх, хто перебуває в складних життєвих ситуаціях і проживають на прифронтових територіях. І не зволікайте з поданням заяви, звертайтеся в органи Пенсійного фонду вже зараз. Прифронтові області, прифронтові території, так наразі це у нас Харківська, Херсонська, Сумська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Миколаївська, Чернігівська та Луганських областей. Тому от така станом на сьогодні ситуація. Якщо ви ще не звернулися в органи Пенсійного фонду за призначенням субсидії, обов'язково звертайтеся.